Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Літнє подружжя загинуло під завалами власного будинку. Росіяни атакували кабами село Омельник Пологівського району. В селі Преображенка отримали поранення шістдесятишестирічна жінка. Медичний розрахунок Де Ес Ен Ес надав допомогу постраждалій та транспортував її до стабілізаційного пункту. Крім цього, рятувальники загасили займання сухої рослинності на відкритій території загальною площею три гектари. Загалом впродовж доби окупанти били по області з різних видів озброєння.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот дев'яносто один удар по двадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятдесят сім повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів, господарчих споруд та об'єктів інфраструктури.
Майже шістдесят тисяч дітей сьогодні розпочинають навчання в Запорізькій області. Серед них п'ять з половиною тисяч першокласників. дев'яносто вісім шкіл міста працює в змішаному форматі. Сьогодні учнів зустрічають ще дві нові підземні школи. Таким чином, їх в області функціонує вже десять. Наші журналісти побували на святі першого дзвоника у вісімдесят восьмій школі. Флешмоб і уявна подорож на потязі та подарунки. Все це і чимало цікавого було під час святкового заходу. Особливим цей день є для першокласників, адже цього дня відбувся їхній перший урок. Тема «Ми маленькі українці». Діти, граючись, виконували завдання, а ще опановували правила класу, в якому навчаються. Маленькі чомучки знають, для чого прийшли до школи.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Писати, читати, прикладам, англійському, англійському, математиці.
Моя основна задача – навчити дітей бути людяними, бути е, як це, добрими, е, не сваритися, бути е, справжніми друзями, тому що в одній сім'ї вони як щонайменше дев'ять років проживуть, і моя задача зробити із них справжню сім'ю. Е, окрім того, що ще й навчити.
Обережно фейк. У мережі з'явилося неправдиве відео, яке створили шахраї за допомогою штучного інтелекту. В ролику голова громади Регіна Харченко нібито просить заповнювати якісь форми для отримання безплатних обідів у школах. Це неправда. Всі учні першого-одинадцятого класів в Запоріжжі отримають безкоштовні обіди вже в вересні. Жодних заяв чи форм на сторонніх ресурсах заповнювати не потрібно. Вся інформація розміщена на офіційних ресурсах міської ради та департаменту освіти.
Так от, спростування. Жодних анкет не потрібно заповнювати. Вся інформація є у школах і цього достатньо. Це виключно шахрайська схема, щоб забрати у вас ваші персональні дані і потім використати їх з якоюсь поганою метою. Тому, будь ласка, слідкуйте тільки за офіційними каналами комунікації. Всі дітки будуть харчуватись безкоштовно, без заповнення будь-яких анкет. Бережіть себе, слідкуйте за своєю інформаційною гігієною і, звісно, тихого дня.
Ес бе у затримала агента ге ер у з тимчасово окупованого Мелітополя. тридцятиоднорічний чоловік працював в столиці, збирав дані для ударів по Києву. Він фіксував місця ремонту військової техніки та відстежував скупчення людей біля центру комплектування. Всі дані передавав російському куратору через закриті канали зв'язку. Правоохоронці задокументували його діяльність та затримали. Чоловіку повідомили про підозру у держзраді. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою без права застави. Зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Що таке страх і як з ним бути? На занятті з психосоціальної підтримки дітям розповіли про добрі та погані сторони цього почуття. Вони виконували практичні вправи та отримали нові знання. Наприклад, як заспокоїтись за допомогою малювання. Побувала на такому занятті і наша Валерія Гетьман.
Я вважаю, що страх – це добре, бо коли людина чогось боїться, то вона може уберегти себе від смерті, наприклад.
Страх – це не завжди про погане. Саме до цієї думки прийшли діти під час психологічного тренінгу. Учасники від п'яти до дев'яти років через гру вчились розумінню, що боятися чогось – це нормально, а також разом із психологом розібралися, що робити, коли відчуваєш страх.
Оскільки ми живемо в прифронтовому місті, то це дуже актуальна тема. І сьогодні ми навчилися, як правильно реагувати на прояви страху, що насамперед необхідно звернутися за допомогою до дорослих, не залишатися з цими тривожними відчуттями наодинці.
Під час таких занять діти отримують навички самозаспокоєння та подолання стресу через гру та творчість. Наприклад, малюють місце або образ, які, на їхню думку, приносять відчуття спокою. Хтось – свою маму, улюбленого папугу, акваріумних рибок або просто небо.
Мамо, вона мене заспокоює.
Цього разу вісім родин захисників привели на заняття своїх дітей. Батьки кажуть, такі тренінги не тільки допомагають відволіктися від прифронтового повсякдення, але й сприяють соціалізації. Діти знайомляться, знаходять спільні інтереси та нових друзів.
Це, безперечно, є перевагою для виховання дітей. Вони мають спілкуватися, вони мають відчувати один одного, відчувати колектив, вони мають формувати свої здібності, навички розвивати завдяки участі інших дітей. І, безперечно, це має бути під ну, безпосереднім наглядом спеціалістів.
Такий захід проводиться у нас періодично десь раз на два тижні для діток-ветеранів, для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, діток з родин загиблих захисників та захисниць України, полонених та зниклих безвісти військовослужбовців. Ми запрошуємо усіх, хто відноситься до таких категорій, до кімнат ветерана по районам міста Запоріжжя.
Звернутися до кімнат ветерана можна через департамент з питань ветеранської політики або за номером телефону, що на екрані. А з нагоди початку нового навчального року учасникам тренінгу подарували рюкзаки з канцелярією спільно з благодійним фондом «Є добро». Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.